Вітаю! Я Зубко Владислава, вихованка гуртка флористика Лебединського центру позашкільної освіти Лебединської міської ради Сумської області. Дізнаватися щось нове, робити експерименти та досліди – це моя найулюбленіша справа. Останнім часом все більше набирає популярності декор з використанням живих або штучних рослин. Великим попитом користується стабілізований мох в інтер'єрі. Стабілізованим його називають через те, що під час обробки відбувається зупинка біологічних процесів. Сьогодні ми будемо робити стабілізацію своїми руками і перевіримо, чи це дійсно чи ні. Для роботи нам потрібен гліцерин, вода, харчовий барвник, ну і, звичайно, мох. Змішуємо одну частину гліцерину та одну частину води. І додаємо барвник потрібного нам кольору. Беремо очищену від сміття рослину та занурюємо у суміш. І залишаємо на 2 тижні у темному місці, щоб наша рослина увібрала в себе рідину. Після того, як наш мох висох, він не змінив зовнішнього вигляду. Залишився таким м'яким та пишним завдяки гліцерину, а барвник змінив його колір. Така рослина в свіжому вигляді зберігається 5-10 років. Стабілізований мох можна використовувати для декору. Ось подивіться, яке я виготовила кашпо з моху. Дякую за увагу!